Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо до самої Греції, країни олівок та сиртаки. І, звичайно, приготуємо смачний грецький перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте вже подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися сухарі, сир фета, помідорки, суміш трав та оливкова олія. І я вже знаю, друзі, що з цього приготувати. І знаю, що Греція дуже цікава країна. А давайте дізнаємось у моїх експертів, що вони знають про таку країну, як Греція.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Греція – надзвичайна країна, у яку люблять приїжджати люди з усіх куточків світу. А щоб не любити, там ж 5 морів: Іонічне, Фракійське, Егейське, Критське і Середземне. Греція – країна оливок і оливкової олії, а найвідомішим сиром там є фета. І, напевне, це нікому не секрет, але грецький салат придумали, зараз я вас здивую, в Греції. До речі, ще один цікавий факт. До Греції належить 3000 островів, хоча лише декілька сотень з них населені, але тим не менше 3000.
Дякую вам, мої експерти! Було дуже-дуже цікаво. А я знаю, що з вами приготую. І це буде грецький бутерброд, який має назву дакос. Я вже готова. А ви, друзі, вперед мити руки!
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо смачний грецький перекус дакос. Беремо сухарі, вони такі хрусткі, красиві. Обираємо найкрасивіші три шматочки. Будемо робити три смачних бутерброди. Ще нам потрібно нарізати помідорки. Ось так нарізаємо кружечками, як роблю це я. Дуже-дуже добре. Тепер виймаємо серединку і далі нарізаємо. Будьте обережні, ніж дуже гострий. Ми дуже часто це робимо, гадаю, ви з цим завданням легко впораєтесь. Якщо ні, то попросіть допомоги у дорослих. Кружечки готові. Тепер їх нарізаємо соломкою. Ось так.
Повторюйте за мною. Всі-всі кружечки нарізаємо. В мене помідорки сливка. Вона більш така м'ясиста і не сильно тече. Це дуже зручно. Молодці. Потім помідорки нарізаємо кубиками. І в нас вийде дуже багато шматочків. Помідорки можна було ще натерти навіть на терці, як вам зручно. Так і робіть. Так, ще трохи. Трохи терпіння і все буде гаразд. Тепер перекладаємо нарізані помідорки на наші сухарики. Ось так. Грецький дакос іноді ще називають кукувая, що значить сова. І взагалі цей перекус вважається не бутербродом, не повірите, а салатом. Чому саме так, гадаю, вони й самі не знають. Іноді сухарі треба покропити ще водою, але в мене вони дуже-дуже ніжні. І я вирішила, що соку з помідорів вистачить. Зверху на помідорки треба розмістити сир фета. Але перед тим його треба або нарізати ножем, або розчавити виделкою. Я буду розрізати. Сир фета дуже м'який, тому у мене легко це вийде. Ось бачите, він чудово ріжеться. І склеюється між собою теж чудово. Нарізані шматочки кладемо на помідорки. Ой, один шматочок помідорки втік. Виправляємо це. Дуже добре. В нас ще залишились прянощі і олія. В Греції іноді в дакос ще додають оливи та каперси. Це все ви також можете додати, все залежить від вашого смаку. Але класичний дакос саме такий, як робимо ми з вами зараз. Викладаємо шматочки сиру на останній дакос. Ще трохи. Ми молодці! Тепер додаємо сіль, перець за смаком, і в нас ще є суміш прянощів та трав, орегано, базилік. Вони додадуть незвичайний аромат та неповторний смак. І зеленого кольору також. І останнє. Ллємо олію дуже повільно, акуратно. Головне не перебільшити. Аж руки тремтять. Ще трохи. І ми впорались з цим завданням. Залишилось тільки прикрасити зеленню. І можна пригощати. Клас!
Ось такі прості бутерброди або закуску, або салат дакос ми з вами приготували. Як це не назвеш, все одно дуже-дуже смачно і просто. Гадаю, цей бутерброд неодноразово стане мені у пригоді. Смачного, друзі!
Нюся Поварьошкіна.
Сьогодні було неймовірно, дивовижно, цікаво, смачно, що мені хочеться туди потрапити. Все, я йду пакувати валізу. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.